24 лютого в цивілізованому світі розпочалася війна, найбільша та найкривавіша за останні 70 років. Росіяни окуповують українські міста, вбивають мирних людей, знищують житлові будинки. Сотні тисячі чоловіків та жінок взяли до рук зброю, щоб захистити власні домівки, родини, відстояти свою землю. Сьогодні я очолив добровольче формування «Легіон». Разом із побратимами відточуємо навички військової справи, тренуємося, щоб захистити рідну землю, область та Україну. Ми не можемо стояти осторонь, адже ворог у будь-який момент може спробувати піти далі.
Донецьк – мой родной дом. Донецьк – це Україна.
За мой родной Харьков ответят за каждый разрушенный дом.
Ворог не пройде, ми захищаємо.
За рідну Полтавщину, за мою землю.
Ми готові захищатися, дати відсіч всім, хто зазіхне на чуже. Ми виборюємо незалежність. Це не просто слово, а те, заради чого гинуть кращі з кращих. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в нашу державу. Обов'язково переможемо. Слава Україні!